Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Вітаємо наших слухачів у новому випуску «Історичного меридіану». З вами Яна та Єлизавета. Сьогодні ми вирушимо до Ватикану, осердя католицького світу, в якому вирішувалися долі імперій, плелися дипломатичні інтриги і водночас творилась історія, що виходила далеко за межі духовного виміру. Тут, на перетині віри і влади, сформувався унікальний феномен папства, не лише церковного, а й політичного інституту, в якому духовна велич нерозривно поєднувалась з амбіціями впливу. Саме тому Ватикан постає не просто релігійним центром, а впливовим гравцем на політичній мапі Європи, символом двох світів, злитих в одному престолі.
Папство – це не лише духовне лідерство, а й уособлення політичної влади. Упродовж століть Папа Римський вважався намісником Бога на землі, моральним авторитетом і духовним лідером для всього християнського світу. Однак історія папства має не лише піднесені сторінки. Відтак були періоди, коли на Святому престолі сиділи постаті, життя яких було далеким від християнських ідеалів. Їх називають гріховними отцями, папами, чиї дії стали символами розкоші, корупції, розпусти та політичної боротьби.
Так, однією з найскандальніших легенд, пов'язаних із папством, є історія про жінку, яка нібито зійшла на папський трон. Згідно з переказами, у середньовіччі на троні римського єпископа один раз перебувала жінка під іменем Іван четвертий. Вона відома як папеса Йоанна, нібито переодяглася чоловіком, здобула освіту і кар'єру в церковній ієрархії та зрештою була обрана папою римським.
За легендою, вона кілька років виконувала обов'язки папи, доки не завагітніла від одного з кардиналів. Так, під час урочистої процесії вона народила дитину, після чого її справжню стать було викрито. За однією версією її стратили, за іншою заслали до монастиря. Хоча історики схильні вважати цю історію вигадкою, папеса Йоанна назавжди залишилася в культурній пам'яті як символ великої кризи авторитету Святого Престолу.
Жіночі образи в історії папства трапляються не лише в легендах. Так, у тринадцятому столітті з'явилась реальна постать Гульєльма Богемська, засновиця єретичної секти гульємітів, яка передбачила, що наприкінці епохи жінки сядуть на престол Петра. Після її смерті у тисяча двісті вісімдесят першому році її послідовники обрали власного папу, міланську графиню Манфреду Вісконті, яку у тисяча трьохсотому році спалили як єретичку. Втім, в уявленнях її послідовників пам'ять про неї все ж збереглася під іменем Папеси.
Серед численних скандалів, що супроводжували історію папства, деякі здаються настільки абсурдними й моторошними, що важко повірити в їхню реальність. Одним із таких випадків став так званий трупний синод – подія, яка є символом абсолютного падіння моральних принципів на Святому престолі.
Цей скандал розгорівся за понтифікату папи Стефана четвертого, який належав до знатного франкського роду Гвінонідів. Він активно відстоював інтереси своєї родини, яка перебувала у гострому конфлікті з попередніми папами. Одним із них був Формоз, що, на думку Степана, становив політичну загрозу навіть після смерті.
Сам Формоз помер у вісімсот дев'яносто шостому році. Його наступник Боніфацій пробув папою лише два тижні. Стефан, який відразу після нього зійшов на престол, наказав ексгумувати тіло Формоза, одягнути його в папські ризи та судити. Напіврозкладений труп постав перед синодом, де його звинуватили в порушенні церковних канонів, зокрема у висвяченні нелегітимного імператора. Усі акти та рішення Формоза були анульовано. Три пальці, якими він благословляв вірян, відтято. Відтоді над тілом виголосили прокляття.
Після суду тіло Формоза голим протягли вулицями Риму та поховали у братській могилі. Та згодом його викопали знову, прикріпили до нього вантаж і скинули в річку Тибр. Втім, громадськість обурилася вчинком папи Стефана шостого, після чого його схопили, ув'язнили та зрештою задушили.
Після кривавих і абсурдних подій трупного синоду папський престол усе більше занурився в хаос, інтриги та вплив світських родів. Відтоді наступні роки стали початком одного з найтемніших періодів в історії папства – епохи, яку згодом називають порнократією або владою блудниць. І першою фігурою цього скандального часу став папа Сергій третій, перший папа, під час якого Святим престолом управляла його дружина.
Темрява, яка оповиває постать Сергія третього, здається ще густіша, ніж легенди про нього. За однією з версій, саме він замовив убивство свого попередника, антипапи Христофора. Це сталося у дев'ятсот четвертому році, коли Сергій, захопивши трон святого Петра, наказав задушити неугодного суперника. Однак це було лише початком його скандального правління.
Як зазначають джерела, цей папа наповнив папський двір коханками й незаконно народженими дітьми, перетворивши апостольський палац у злодійське кубло. Тому він запам'ятався як римський понтифік, чий незаконнороджений син згодом сам зайняв його місце.
Відразу після інтронізації Сергій третій наказав задушити своїх попередників – Христофора та Льва П'ятого. Вільний від політичних справ Сергій проводив час з юною Марозією, якій тоді ледь виповнилося п'ятнадцять. Сама ж молода леді була дочкою Теофілакта, одного з найвпливовіших патриціїв Риму, в якої її мати Теодора офіційно зберігала скарби папства.
Самі ж ці дві постаті, Марозія і Теодора, уособлювали початок жіночої влади над Святим престолом. Як зазначив англійський історик Едвард Гіббон, їхній вплив ґрунтувався на красі, багатстві та підступності. Саме завдяки їм тіара переходила від одного фаворита до іншого. Проте згодом на троні святого Петра опинився син, онук і правнук Марозії. І з того часу папство перетворилося на родинну справу.
Від Сергія Марозія народила сина Іоанна. Через двадцять років після смерті батька він зійшов на престол під іменем Іоанн одинадцятий, який запам'ятався як єдиний Позашлюбний син Папи Римського.
Проте справжнім уособленням занепаду став Іван дванадцятий, який увійшов в історію як один із найрозпусніших понтифіків, чиє правління супроводжувалося оргієм, насильством та торгівлею церковними посадами. До того ж він навіть перетворив собор Святого Петра на місце для пиятики та й розваг.
Сам же Іван дванадцятий, який ще й запам'ятався як останній папа доби порнократії, був онуком Марозії і римського патриція Альберіха. Його юність і відсутність будь-якої зрілості не завадили йому стати, можливо, найаморальнішим папою в історії католицької церкви, який за вісім років правління зумів поставити під сумнів саму суть Святого Престолу.
Римський синод дев'ятсот шістдесят третього року висунув різні звинувачення проти Івана дванадцятого. Серед них були порушення релігійних практик та висвячень, зокрема звинувачення у хабарництві, перелюбі та інших тяжких злочинах. Його поведінка відзначилася відвертим зневажанням церковних норм – від насильства до святотатства.
Інші ж сучасники також засуджували поведінку Івана дванадцятого. Так, Ретерій Веронський поставив під сумнів моральність обрання на апостольський престол людини з таким способом життя. Різка критика понтифікату Івана дванадцятого значною мірою ґрунтувалась на задокументованих звинуваченнях, і такі постаті, як Луї Марія де Корменен, теж жорстоко засуджували. За словами самого ж Корменена, поведінка Івана дванадцятого зробила його одним із найнечестивіших понтифіків.
І все ж не всі історики однозначно засуджують Івана дванадцятого. Фердинанд Грегоровіус, наприклад, звертав увагу на його внутрішній конфлікт між князівськими інстинктами та його духовними обов'язками, що подекуди виправдовує його поведінку. Однак навіть найбільш поблажливі дослідники, зокрема Горацій Ман, визнавали, що Іван дванадцятий був далекий від образу папи, якого очікували б віряни.
І до того ж, він ще й трагічно завершив своє життя. Він помер чотирнадцятого травня дев'ятсот шістдесят четвертого року через вісім днів після того, як його за чутками розбив параліч під час перелюбу. Тоді ж Лютпранд Кремонський розголошував, що диявол завдав йому удару у скроню, від якого він і помер.
Втім, не буде зайвим зазначити й іншого не менш скандального представника – Бенедикта дев'ятого, що був сином графа Тусколо та племінником Бенедикта восьмого й Іоанна дев'ятнадцятого. Його правління запам'яталося тим, що він тричі обирався папою римським, та навіть одного разу продав своє папство. За різними даними, на момент першого обрання йому було дванадцять, вісімнадцять, двадцять або двадцять п'ять років.
Попри суперечливу репутацію, Бенедикт дев'ятий не цурався церковної діяльності. Він скликав кілька соборів для боротьби з єрессю та врегулювання конфліктів між єпископами. Проте у тисяча сорок четвертому році, після збройної перемоги родини Крешенці над його ріднею, він втік із Риму. Відтоді на престол зійшов Сильвестр третій, який правив лише два місяці. Але вже через кілька місяців Бенедикт повернувся і відразу продав титул своєму хрещеному батькові Джованні Граціано. Вважається, що причиною стало бажання Бенедикта одружитися зі своєю двоюрідною сестрою.
Через два роки після раптової смерті Климента Другого Бенедикт знову спробував повернути собі владу, однак наштовхнувся на опір кардиналів та імператора Священної Римської імперії. Його ж звинувачили в симонії, зґвалтуванні, гомосексуалізмі та участі в оргіях, за що його відлучили від церкви.
Іншим прикладом папської роздвоєності став Сикст четвертий, архітектор Сикстинської капели і архітектор непотизму. Він запам'ятався тим, що просував своїх родичів, зокрема племінників, на кардинальські посади, незалежно від їхньої духовної чи інтелектуальної підготовки.
Утім, його шлях до влади був типовим для тогочасної церковної кар'єри. Ставши францисканцем, він згодом викладав і був обраним генеральним міністром свого ордену в тисяча чотириста шістдесят четвертому році. Потім у тисяча чотириста шістдесят сьомому році папа Павло Другий призначив його кардиналом, а дев'ятого серпня тисяча чотириста сімдесят першого року він став його наступником. Попри те, що Сикст не був ні хрестоносцем, ні куріальним політиком, він прагнув до звеличення своєї родини та папської держави, підпорядковуючи свої обов'язки духовного глави царя.
З часом Сикст четвертий остаточно занурився в італійську політику. Його бенефіціарами були представники його родини, яких він щедро збагатив. Вони ж передусім втягнули його в брудні суперечки, зокрема й на змову проти Лоренцо Медічі. двадцять шостого квітня тисяча чотириста сімдесят восьмого року під час меси у Флорентійському соборі агенти його племінника Джироламо Ріаріо вбили Джуліано Медічі та поранили Лоренцо, аби повалити їхню владу.
Хоч Сикст четвертий схвалив змову, він не схвалював вбивство. Все-таки це не завадило йому скласти на Флоренціано інедикт, відлучити Лоренцо від церкви та спровокувати безплідну війну за участі Неаполя Фердинанда Першого. Втім, лише у тисяча чотириста вісімдесятому році ситуацію вдалося владнати. Лоренцо уклав мир з Фердинандом, а папа був вимушений пробачити йому та зняти інердикт.
Проте на цьому його амбіції не зупинились. Окрім втручання у міжусобиці між великими римськими сім'ями, Сикст четвертий скандально підтримував агресію Венеції проти герцогства Феррара, до нападу якого він підбурив венеціанців у тисяча чотириста вісімдесят другому році. Потім, через відмову від припинення воєнних дій та вороже ставлення до папської держави, Сикст у тисяча чотириста вісімдесят третьому році наклав на Венецію інтердикт.
Згодом наступним папою став Лев Десятий, нащадок відомого флорентійського роду, який фінансував мистецтво і водночас прославився продажем індульгенцій, прощення гріхів за гроші. Саме ці дії стали однією з причин реформації.
В той час корупція була поширеною практикою у найвищих церковних установах, і саме тоді Лев Десятий щедро роздавав єпископські посади своїм родичам та витрачав ватиканську скарбницю на власні втіхи. Коли ж скарбниця спорожніла, він без жодних докорів торгував релігійними послугами. Відтоді люди платили не лише за звільнення померлих із чистилища, але й за майбутнє прощення своїх ще не скоєних гріхів.
Політична та релігійна діяльність Лева Десятого не заважала йому також вести світський спосіб життя. Його улюбленими розвагами були полювання й пишні свята, які урізноманітнювалися театральними виставами, балетами та танцями. На самі ж розваги папа щороку витрачав удвічі більше за ту суму, що приносили папські маєтки й копальні. Як наслідок, він витратив увесь золотий запас, який залишив йому у спадщину Юлій Другий.
Тому й не дивно, що порочність римських пап і занепад моралі серед духовенства стали темною плямою в історії католицької церкви. Вони настільки підірвали її авторитет, що зрештою і спричинили масштабний релігійний злам. Саме ці зловживання і скандали стали однією з головних причин реформації, руху, який назавжди змінив обличчя християнства та зародив протестантизм.
Проте все змінилося у шістнадцятому столітті, коли Святий Престол опинився перед вибором – або змінитися, або скинути з політичної та духовної мапи світу. Тому перед цією загрозою Святий Престол обрав шлях трансформації. Відтоді папа влада перейшла до рук Павла четвертого, жорстокого і фанатичного реформатора та колишньої голови Святої Інквізиції, який, власне, і змусив католицьку церкву накласти суворі заборони, провадити контроль над духовенством і створити передумови для контрреформації.
І хоч на сьогодні це все здається майже неможливим, історія занепаду папства наголошує, що будь-яка інституція, що претендує на святість, може впасти. Тож вона повинна завжди змінюватись або продовжити існування, бо там, де закінчується сліпа віра, починають вимагати справжньої відповідальності. Тому пам'ятаємо історію гріховних отців, яка передусім вчить нас тримати мораль вище за будь-яку владу.
Отже, на цьому ми завершимо наш сьогоднішній випуск. З вами були Яна та Єлизавета. Дякуємо за вашу увагу і почуємося зовсім скоро. До нових зустрічей!
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний меридіан». Розповідаємо історію разом.